Вогнеслава світлая! Будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, на народ наш стяжати. І вогнем святим небесним кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басою, нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Він, бо є наш провісник світла і тепла. Слава Богу, огня, дорогого гостя нашого. Він і той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу зялу душ людських, спопели кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огонь, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огоню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава, огонь, слава. Бог огонь, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь Велесла, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода сварга, Вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь Словена до Ірая, Басурже Донава, Сварог огонь, огонь Веле, слава. Огню світлий красний, силі твоїй співає слави величаві, бо ти її прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, не як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликаю я прийти й прибути святою сурицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв, з земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі і славні, у сварзі сущі, освятіть на неї, Отче, землю нашу рідну і народ наш. На усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і дарами незчисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана, свідовія Замунь, сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян, ти й сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде в достаток і благо.
Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Сварога, Русь Стрибог, він світ ріторія, род славишень наша, Рибота твоя сунь, бережа рід Орія, мир слава рекоша, Русь Стрибог, він не яс бережо наша, він білбаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слав'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь Свамир. Огонь Сур'явий. В серці своєму бережемо віру в огня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богах, у Всевишньому Триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу тисячоголосу співає, і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдиний з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів наших, задуми ворогів роду нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава, слава. Тож хай прибуде вогонь святий небесний повсякчас з усіми нами. На цьому Вогнеслава світла завершується, ну а ми, як то вже звиклися у часі війни, ще проводимо славу Перуну і славу Рарогу. Це вже невеличкі обряди, 6-8 хвилин. Тож залишайтеся з нами, то є дуже важне. Будете зараз перенаправлені автоматично на славу Перуну, батьку нашому. О, діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, батько наш Перун, і сила його це честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Слава Перуну, слава!